Доброго дня, друзі. Сьогодні я один копаю. У мене 3 години, доки вивозити жінку на роботу. Потім я один з малим, з малою і з бабусею на хазяйстві. Починаю вже трохи підбивати якусь статистику, як займатися розсадою, скільки часу це займає, скільки можна на цьому заробити. Тобто сьогодні я хочу більш детально показати, скільки часу у мене займе викопати, обробити і впакувати те чи інне замовлення, яке коштує сіки-то, яке несе в собі сіки-то кущів. Зі спорядження у мене два світери, оця кофтина така, двоє штанів, сапоги, які не промокають, які утеплені. Тому що нереально на вулиці плюс 13 і моросить дощ, він такий, його ледве помітно, він так як туман сідає, тип, ну, таке, як це правильно називається. Неприємна штука, коротше. Так, стартанули 9:01. Те, що йде дощ, і все у нас гарно, все у нас мокре, все це фігня, не буде воно рватись. Надо прямо так от залить і сразу рвати. Той сектор, який мені потрібен, я так от проливаю, навіть не сильно багато, але треба проливати. Це мальга. Замовлення у нас, ну, я його спеціально не брав, але воно буде таке, як експериментальне. 20 кожного сорту, що у мене залишилось. Тут в чому затримка? Позбавитись від оцих вусів, які є. Потім оглянути кожну рослину, коли видер. Чи достойна вона нашої уваги. І ось так от пішли. А в деяких випадках, коли переплелись між собою багато вусів, важко видерти, треба силу прилагати. Два вуса. Так, видрав 22 з запасом трошки. 9:06. Ну, 5 хвилин я рвав. 22 кущі. Тепер бажано зробити отак, щоб не тягти бруд. Там стоять відра з водою спеціально, щоб обмивати корінь, тому що коли ми обстригаємо полуницю потім, оцей бруд, він, ну, воно заліплене все, воно мішає, до рук липне. Краще її принести вже чисту. Така мальга. Обов'язково кладу сюди стікер для себе, щоб не сплутати. Потім цей же стікер я покладу в пакетик, який буде, ну, щоб замовник розумів, <clears throat> на який він сорт дивиться, який він сорт взяв в руки. Щодо обрізки кущів покажу далі. Я спочатку нанесу собі все, що мені потрібно для замовлення, потім обрізаю, потім пакую. В таких замовленнях перетягування води займає час. Дивлячись на те, яка у мене площа, вона начебто і невелика, можна так по ній пробігтись. За 3 секунди все обійти, але.
Воду тягати займає час, якась хвилинка, дві. Так, це клері. Отака. Так, вибачте, я зараз поправлю камеру. Спробую зрозуміти, як оптимальніше буде. Мабуть, так, да? Всього на клері. Ще будь-які інколи проривати треба. Тому що мішають бачити розсаду, відчувати її. От все. 9:09. Ось тут буде довше, точно знаю, тому що клері треба перебирати. На місці буду перебирати, викидати. Ось клері. От таку, плюс-мінус таку нам і потрібно для достойного замовлення. Так, видрав 21. О, 4 хвилини. Тю. Ну і ладно. Щас я бистренько її обмию і покажу корінці. Камера у мене не протікає. Ударозахисна, пилезахисна. Часи не протікають, те ж саме. Я собі прям як підібрав для такої роботи все. Все вам клері. Так, Флоренс, щоб далеко не йти туди, в той сектор, ось тут щось є. Але сумніваюся, що тут буде 20. Ну, подивимося. Це вже кінець, все, ось. Оце міждуряддя, про яке я розказував, що на дурачка спустив сюди вусі і викопав потім 300 кущів. Ви представляєте, 10 штук викопав і кончилось. Ох. Ось і втрата часу пішла. Так, щось не нравиться мені тут у будяках. Тут теж будяки, але тут хоча б видно концентрацію полуниці. Був засікти час, якраз показовий момент 19:19, тобто 9:19, тобто 20 хвилин я за 20 хвилин нарвав 60 кущів. Поки що. Ну, Флоренс. Не миється. <laughs> Давай вже. Все темна вода біжить грязна. Ай, Флоренс. Флоренс не Флоренс. А тепер саме неприємне — це Альбіон. Тому що тут не то, щоб перебирати, тут повести должно.
І дуже хорошо заливати тянеш, дуже крихкі корні. Хоча тут може земля затоптана, ну, я не можу так точно оцінити, зробити висновок. Це той чи інший фактор, чи все в комплексі. Плюс от ці будь-які, які вічно ліпляться до ног і тягаються за тобою. 9:27. Ну, скажімо, півгодини я рвав 80 кущів. Це те, що я бігав по грядках. Це Альбіон. Корні не такі великі і не такі видатні, як на інших сортах. На жаль, але крутість цього сорту взагалі-то в іншому. Те, що він такий сам по собі якийсь не такий, не дерзкий в цьому плані. І розмноження, і прикорінення. Його прикол в другому, що це безвідмовна ремонтантна полуниця. Набрав я собі все, що мені треба. 9:29. Починаю чікати. Хочу відповісти на питання. Уже не одна людина просто задавала. Навіщо ви прибираєте листи? Я хочу задати зустрічне питання. А навіщо їх залишати? А давайте почнемо з цього. Вони після посадки зав'януть, скоріше всього відімруть, і вам тільки буде потрібно потім вигрібати. Ну, тут буду оставляти, нехай, ну, я не знаю, по одному. Вам буде тільки вигрібати сухе листя потрібно. Ви ще дякую скажете за це. Друге, якщо ти обрізав листя, чому ти оставляєш стрюпаки? Оці, да? Оце мається на увазі, оце. А тому що, коли ви будете садити полуницю, вам за щось братись же ж треба, так? Ви отак от взяли, землею обгорнули, придавили. А за що вам триматися, якщо я вам обріжу по самий початок серцевини? За що вам братися? І потім, коли ви будете ходити по грядці і будете намагатись побачити, ну, знаєте, посадили полуницю, буду на неї ходити дивитися кожен день. Ну, я так робив. Як вам її бачить, якщо нічого з землі не виглядає? І це для вас буде як маяк, оці стрюпаки, по-перше, ну, щоб ви бачили, де вона, і по-друге, ну, коли вона буде пускати листочки нові, вам також буде легше це побачити раніше. Ще хотів відповісти на питання щодо Флоренс. У мене там спитали, ну що ти розібрався, це все-таки Флоренс чи не Флоренс? Ну дивіться, перший рік Флоренс почала лупашить даже раніше, чим Клері, при тому, що це, ну як, позиціонується Флоренс як пізня полуниця. І я ж почав в посадка ЮА дзвонити, там писати, йолки-палки, ви, коротше, мені прислали не те, чого воно вистрілило, я то, ну, вистрілило, то і хорошо, ягода є, але я ж то хотів Пізню, у мене був план якийсь з цього приводу, щоб там співпадало з малиною, мені треба було. Возю малину, треба ще, щоб була полуниця. Мені так ну, вони відповіли, сказали, експерт подивиться, пришліть фото, листя, ягоди, в Viber, типа, ну, прислав. Ніхто нічого мені так і не відповів. Але на наступний сезон що робиться, значить? Вона починає разом з усіма, не раніше усіх, а разом з усіма. Але коли такі, як Клері і Азія, вже закінчились, плодоношення закінчилось, ця полуниця продовжувала плодоносити. Я розумію, зараз може хтось скаже, так може вона ремонтантна? Та ні, не ремонтантна. Один раз вона отцвілась, більше вона не цвіла. <clears throat> Ось, і ось так. Тому щодо... Так, відповідь на питання все-таки яка? Я думаю, що це все-таки вона, але просто щось було розуміння таке, що якщо вона пізня, вона пізніше всіх почне спіть, ну, пізніше всіх почне спіть і пізніше всіх, відповідно, закінчить. Але вона зробила інакше. Вона разом з усіма почала і пізніше всіх закінчила. Це ще, по-моєму, краще. Тому я її заповажав і я радий, що вона у мене є. Вона демонструє, що по ягоді гарні речі. Ягода не така там крупна, як, наприклад, у Азії <clears throat> або Клері. Але дуже така вона непогана і її багато. І любо глянути, гроздями росте. Ну, можете, ми там, хто бачив, я думаю, хто дивився відео, той знає, хто не бачив, можете подивитися. Це просто кайф. Наблюдати таке, яка вона в тебе. Перерубав я 20 штук. 9:35 у нас. Дивіться, ще забув сказати щодо транспортування. Ось в такому виді, коли це буде такий пучечок, я зараз покажу. Він легко становиться, ну, в таку якусь коробочку, і їх іще таких 8 туди влазить. Якщо в такому виді відправляти, ви розумієте, щоб не пожмакати листя, не поламати хоча б їх, мені треба коробка в 2 рази профілем вище і ширше. І, в принципі, я загорну, запакую, воно там все зламається, ви витягнете поломані листки, типа, вони вам не нужні, але, о боже, вони ж поломані, ну, типа, кому це надо? Я не знаю, я просто взагалі не бачу варіанта залишати, це, ну, нема, ні одного нема позитивного моменту залишати їх. Ось, якщо, наприклад, прийшов сусід і каже там, а ну підкинь мені там двадцятку клері. Ну так йому просто дав букетом і хай робить, що хоче, правильно? Там, ну, наприклад. Ну, а що я вам буду так відправляти? Мішки.
Повний мішок клубніки відправив. Доставка 400 гривень і там 30 кущів. Ну таке. Я роблю так, ну, тому що я один. Я от зараз обрізав, запакую, підпишу і поставлю в сторону. Все, щоб історія була закрита. Я не хочу по кориту розкласти, наприклад, нарізав сюди в угол Флоренс, сюди Клері, туди, то я по-любому попутаю, не хочу, я нічого в цьому такого не бачу. У мене вчора запитали, ну, по телефону, а ну ж розкажіть, звідки у вас такі корні? Що ви робили, щоб були такі корні? Друзі, ну, відкриваю секрет тільки для вас. Нічого не робив. <laughs> Вообще нічого не робив. Розумієте, тут в чому справа? Одне, яка відмінність є, вона була завжди у мене полита. Всігда. Взагалі завжди мокра і не так, що просто, ну, щоб не була суха, а була залита. Вслякоть. Ну, ладно, це перегибаю вслякоть. Дуже хорошо полита. Те, що я там протравив один раз актоцидом, два рази пройшовся по ній, отравою, ну там ридомілами, там, да, ну це таке, ну це, типа, як це вплине? Ну, це вплине на благополуччя рослини, щоб вона не боліла, така на розвиток корню це не впливає, ну як розвивається. Ну, хороша земля у нас, мабуть, і от, і якось так вийшло. Мені ліпити бумажечки, це в двох пакетиках і оцей зверху пакетик. Сюди просто кидаю бумажечку, я думаю, людина без питань. А у нас людину як звати? Наталя. Я думаю, вона не дурна якась жінка, і це точно. Я з нею спілкувався, і вона просто побачить цей стікер десь тут, та і все, розбереться. Друзі, дублюємо мальгу. <clears throat> Взагалі-то, це мені повезло, да, що такі корені. Насправді є ж якийсь там відход, ну, в тому плані, що ще не готова, наприклад, до викопки. Ну, я викопую, бачу, що вона не готова до відправки, і я міг би прийняти якісь міри, щоб пришвидшити розвиток, так, у мене було б менше відходу. Тобто грядка сама по собі була б більш ефективна. Тобто я з неї там виніс там не 3000 кущів, там, а 3500 або 4. Ну, це я на наступний рік вже подумаю, я насправді, ну як, поки ще нема у мене супер такої розвинутої системи щодо розсади, як, наприклад, на ягоду, там, знаю, добрива, там все, що зробити. А я думаю, будемо вчитись разом, будемо покращувати якісні і кількісні показники. Ой, Клері, Клері, Клері. У неї трошки не такі корні, у неї такі, це всі замітили. Вони якісь такі більш жирні самі по собі, і у них такі багато мілких отросточків таких, як лапки у паука, отакі.
Що там? Блін. Ну, я думаю, ми мені простим якихось пару минут і запишемо це як час. Ну, мені ще треба Альбіон зараз обшмотрати. Це останній пакунок з 20 штук. Альбіон, Альбіон. А, тут я за 3 хвилини, грубо говоря. О. Кому це приходило? Мать отак. У нас куча коробок нам напривозили. Добре, рахуємо годину, якщо ви не проти. 320 гривень я заробив тільки що. Ну, давайте віднімемо 20 гривень за резиночки, за скотч, за кульочки і за те, що посилка буде їхати 2-3 кілометри на нову почту. Разом з іншими, до речі. 300 гривень. Не знаю, хто як. Я на роботі заробляю чистими, на роботі на основній. Десь чистими десь 120 гривень в годину. Роблю по 12 годин, у мене там півчаса обід. 11:30 виходить чистий час, ну десь, да, по 120. По сумі просто за день, я розумію, що по 120 гривень. От і думайте. Тепер підемо далі рахувати. Ми вже, ну, я то точно можу сказати суму, але не хотілося би. Ну, давайте так. Ми викопали більш як 6 тисяч кущів і вже відправили. Вартість 4 гривні. Почали ми копати з 5 числа і по сьогоднішній день, включно кожного дня. Був час, коли ми були втрьох, був час, коли ми були вдвох. Ось в даний момент я один. У мене є ще 2 години і 2 замовлення. Та ну, я в принципі можу і жінку вивезти, потім там дитину відіслати мультики, дивитися, доробити. Так, тут теж 80, 20 Клері, 40 Флоренс, 20 Альбіон. 30 Клері, 30 Флоренс, 30 Альбіон, 80 і 90, 170. Ну, це 2-3 години під ключ буде. Бачите, друзі, <clears throat> об'єктив тільки що побачив, був грязний. Якщо погано було видно, ну там, в принципі, головне, я доносив думку. Зараз я вже його протер, буде чисто. До речі, по поводу лайків на YouTube, що приведе до переглядів, що приведе до монетизації і до покупки Chevrolet Aveo. Це все в силі. Але якщо цього не буде, я не буду нікого звинувачувати. Тому небайдужих, кому сподобалось, кому подобається те, що я роблю, те, що я розказую, все по-чесному. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи можна цю справу довести до того рівня, щоб покинути, наприклад, основну роботу і займатися тільки цим? Тобто заробити гроші за сезон на ягоді, потім на розсаді і зимувати, нічого не робити. Тобто, ну, я поки не готовий на таке, тим паче мені подобається моя робота. Так, продовжуємо.
10:33. 40 Флоренс, 20 Клері, 20 Альбіон. Правильно ж? Правильно ж. Друзі, ще плюс 320 гривень. Замовлення на 80. Жінка сказала, в 12 буде виїжджати. Ну, щоб я її вивіз. Я не буду, коротше, братися за третє, там де 90. Я візьмусь за нього, коли приїдемо. Ну, вивеземо і прийдемо додому. Потім ще раз виїдемо і відправимо ці три. Виходить за 2 години 640 гривень. І плюс я сделаю на 90. Ось воно. Це скільки у нас? 4 у 9, 36, да, плюс 360. Ну, 1000 гривен я, короче, заработаю сегодня за 3 часа. Будем казати так, да, я думаю. Дивіться, в 9:01 стартував. Ну, так. І щоб я перетрудився, то. Та ні. Я міг би так весь день работать. Виходив годину. За 3 години 1000 гривень, да? Ну ладно, возьмем так, що я міг би заработать за день сам, якщо б мене ніхто не відвлікав. Ну, 2,5 тисячі. Десь так. Ну, я думаю, так. Буду пакувати. Друзі, та такому пакуванню не страшні ні кочки, ні даже мороз, якщо попаде посилка в мороз. Тут такий утеплювач, ви що? І ще й замульчувати можна потім собі взяти якийсь там цвіточок, чи я не знаю. Все, друзі. Це посилка для Марії. От так от. Сьогодні вже більше знімати не буду, дороблю ще одну посилку на 90, коли повернуся, і потім треба якось трошки підготуватись морально до роботи, провести, отримати інструктаж від моєї напарниці. Нас двоє таких на посаді, ми працюємо 2 через 2. Тобто всього дві одиниці на таку посаду людські. <laughs> Чи правильно я сказав, не знаю. Треба буде вдуматись, вмислитись, тому що на нашій роботі один день пропускаєш і вже все міняється. А пройшло 14 днів. Треба буде ввійти в курс справ, тому на сьогодні все.